Доброго дня, шановні колеги.
Чекаємо, коли приєднаються до нас інші учасники, та будемо починати нашу трансляцію. Так. Вітаємо всіх, хто зараз приєднався до нашого вебінару. А сьогодні у нас в гостях доктор медичних наук, старший науковий співробітник Інститут очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова НАМН України, доцент кафедри офтальмології Одеського національного медичного університету Коновалова Наталія Валерівна. Наталія Валерівна, надаю вам слово.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги, шановні колеги-офтальмологи, шановні невропатологи, терапевти. Бо захворювання судинного очей стосується не лише офтальмологів, а ми знаємо, що в зіницю ока ми бачимо всі захворювання, які стосуються всього організму. Тому що я сподіваюся, що це буде корисно для всіх. В загальній структурі смертності від серцево-судинних захворювань в Україні 67% хворих страждають на серцево-судинні захворювання, тоді як в Європі цей показник сягає лише 40%. Згідно з даними ВОЗ, від артеріальної гіпертензії щорічно помирає у всьому світі близько 17 мільйонів людей, а до 30-го року ця цифра збільшиться ще на 7 мільйонів, що є наслідком і пандемії ковід, і свою роль відіграє стрес. Коронавірус, який захопив всю нашу планету, вражає ендотелій кровоносних судин, порушує мікроциркуляцію крові в тканинах і органах, порушує їх функціонування. Коронавірус вражає, по-перше, кон'юнктиву ока, може стати вхідними воротами для інфекції, судини ока, створює мікросудинні пошкодження, мікротромбоз. І перебіг за двома типами: запалення за типом васкуліта та стан гіперкоагуляції, синдром внутрисудинного дисемінованого згортання. Перебіг обох процесів безболісний, під час непомітний і підступний. Ми знаємо, що коронавірус – це велике сімейство РНК містящих вірусів, які можуть інфектувати як людину, так і тварин. COVID-19 супроводжується синдромом вивільнення цитокінів, спостерігається підвищений рівень інтерлейкіну 6, який корелює з дихальною недостатністю, гострим респіраторним дистрес-синдромом і різноманітними ускладненнями. Вражає головний мозок людини, серцево-судинну систему, легеневу систему.
Основні фактори в патогенезі нейропатії при стресі. Стрес також дуже впливає на стан судин організму. По-перше, це біомеханічний фактор, прогин решітчатої платівки внаслідок збільшення внутріочного тиску, вище за толерантне, і здавлювання аксональних пучків зорового нерву в просвіті мікротубул з порушенням аксонального струму. Друге – це судинний фактор, порушення мікроциркуляції в ділянці головки зорового нерву, вазоспазм, реперфузія, зниження перфузійного тиску. І метаболічний фактор – надлишок глутамату та вільних радикалів внаслідок ішемії, а також посилення перекисного окислення ліпідів. Патогенез розвитку ішемічної оптичної нейропатії – це захворювання найбільш часто ми спостерігаємо у наших хворих. По-перше, це структурна особливість диску зорового нерву та вузький склеральний канал. Ламінарні та ретроламінарні зони зорового нерву найбільш розповсюджені місце для розвитку інфаркту внаслідок порушення кровообігу в задніх коротких циліарних артеріях. Порушення ауторегуляції кровообігу диску зорового нерву внаслідок атеросклерозу або викликаного вазоспазмом, можливо, серотонін або ендотелін спровокованим. Обтяжливий фактор є гіперліпідемія, метаболічний ацидоз та гіперкоагуляція крові, наявність цукрового діабету, розвиток ішемічної оптичної нейропатії внаслідок ішемічного інсульту або механічних порушень в аксонах нерву. Розвиток ішемії сітківки виникає внаслідок різного зниження кровоносного тиску в центральній артерії сітківки. Відтік крові із сітківки відбувається за венозною системою. На відміну від артерій, вени не мають м'язового шару, тому стінки їх легко розширюються та стончуються, проникність їх значно збільшується. Вени йдуть паралельно артеріям, і венозна кров відтікає у центральну вену сітківки. Капілярна мережа розташовується між живильною артерією і дренуючою веною. Основна роль впливу на судинну систему сітківки належить вегетативній нервовій системі, симпатичні волокна якої йдуть від шийного каротидного сплетіння, парасимпатичні волокна входять до складу таламооптичного жмутка, що з'єднує сітківку з проміжним мозком. На судини сітківки впливають багато нейромедіаторів. Це і ацетилхолін, і адреналін, і гістамін, особливо це важливо при стресі, гормони, тиреоїдин, фолікулін. Порушення хоріоїдальної системи гематоофтальмічного бар'єру призводить до патологічних змін в сітківці і зоровому нерві.
Термін ішемічна нейропатія зорового нерву є збірним поняттям, який складається з двох великих груп: передньої ішемічної нейропатії зорового нерву, ішемія внутрішньоочної частини зорового нерву та задньої ішемічної частини зорового нерву, ішемія решти частин нерва. Передню групу, в свою чергу, ділять на ішемію, пов'язану з артеріїтом. Патологічні зміни розвиваються в стінці судин при таких станах, як гігантоклітинний артеріїт, вузликовий періартеріїт, та на ішемію, не пов'язану з артеріїтом. 95% всіх передніх ішемічних оптичних нейропатій гемодинамічні зміни, наприклад, при тромбозі. Друга група ділиться на пов'язану з артеріїтом та не пов'язану з артеріїтом, а може бути пов'язано з операційним втручанням, тобто ятрогенним. Початок у передніх ішемічних нейропатій подібний. Це раптове, неболюче і сильне монокулярне погіршення зору, зазвичай зранку. У комбінації зі змінами диску зорового нерву, набряк та зменшення розмірів фізіологічної чаші на очному дні та погіршенню реакції зіниці на світло. Фактори ризику. Стан судин та набряк зорового нерву сприяють виникненню ішемії самого зорового нерву, набряканню передньої частини нерву і як наслідок компресії та запалення зорового нерву. Набряк диску призводить до механічного стискання волокна нерву, криброзної пластинки з погіршенням аксонального току і капілярної перфузії головки зорового нерву. Послідовний вазогенний та цитотоксичний набряк зорового нерву посилює ішемію за рахунок виділення цитотоксичних факторів з послідовною дегенерацією аксонів та втратою гангліозних клітин сітківки за допомогою апоптозу. Діагностична тріада симптомів передньої ішемічної нейропатії. По-перше, це різке зниження зору, частіше монокулярне і без болю. Набряк диску зорового нерву з наявністю поверхневих геморагій, ішемічних плям або без них. Порушення поля зору, яке відображає дефекти жмутка нервового волокна, частіше за все аркоподібне. Набряк, проміненція диску зорового нерву, набряк одиночні крововиливи перипапілярної зони, звуження артерій, гіпертонічні, діабетичні зміни. Критерії виникнення. Ну, по-перше, це вік. Ну, я хочу вам сказати, що якщо 3-4 роки тому це був вік 50-70 років, на сьогодні, на жаль, але цей вік складає вже 35-70 років. Ураження одного ока. Через 2-4 роки може бути ураження другого ока, якщо хворий не приймає судинну відповідну терапію один раз на 7-8 місяців і не слідкує за своїм артеріальним тиском. Погіршення зору частіше виникає вранці, болі при рухах ока, як правило, немає. Поле зору типове випадіння провідності пучка нервових волокон, частіше нижня геміанопсія. Після перших днів зір погіршується, можливо, стрибкоподібне, але не безперервно. Набряк диску сегментарний або повний, зникає не пізніше 8 тижнів та залишає сегментарну атрофію диску зорового нерву та відповідну скотому. І так, ішемічна нейропатія за сучасною термінологією є однією з основних причин сліпоти та серйозних порушень зору. Причини різноманітні, як ми вже казали. Основні фактори – це ішемічних нейропатій, атеросклероз, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет. Передня ішемічна нейропатія пов'язана з порушенням кровообігу в задніх коротких циліарних артеріях, судинах артеріального кола, сина Галера. Зниження артеріального тиску нижче критичного рівня при незмінній перфузії ока може стати пусковим моментом у розвитку передньої ішемічної нейропатії. Вперше була описана Хайрхом в 1999 році, і він вбачав роль нічної артеріальної гіпотонії в ішемічних порушеннях очного нерва. Задня ішемічна нейропатія. Основні фактори розвитку – це стеноз, спазм, звуження або оклюзія артеріальних судин, які живлять відділи зорового нерву. Як правило, це гострий початок, різке зниження гостроти зору, дефект поля зору, сектороподібне випадіння, концентричне звуження може бути. Офтальмологічне дослідження в початковому періоді не дає змін диску зорового нерву. Через 4-6 тижнів спостерігається зблідніння зорового нерва, після чого поступово розвивається спадна атрофія зорового нерву. Передня та задня ішемічні нейропатії є однією з ознак дисциркуляторної енцефалопатії. Основний патогенетичний механізм різноманітної виразності ішемії, яка призводить до гіпоксії мозку. Тому всім хворим на судинні захворювання сітківки та зорового нерву ми обов'язково робимо МРТ або КТ голови. Диференціальна діагностика передньої ішемічної нейропатії. Ну, по-перше, це треба діагностувати застійним диском. Зір, як правило, збережено при застойному диску досить високий, виразний набряк і проміненція диску, підвищений внутрічерепний тиск. Застійний диск може бути чаще за все визваний пухлинами, абсцесом головного мозку, запаленням мозкових оболонок, травмами черепа і аневризмами судин головного мозку, а також хворобами печінки і крові. Папіліт зорового нерву, диск зорового нерву, як правило, гіперемований, судини розширені, довгостривалий набряк диска, розвиток вторичної атрофії і ретробульбарний неврит, болі при рухах очного яблука, центральна скотома, порушення світосприяття. Ми знаємо, що ретробульбарний неврит є дебютом розсіяного склерозу.
Ну, як правило, МРТ головного мозку, ну, особливо з контрастом, нам чітко указує на причину такого стану очного дна. Васкуліт зорового нерву також було описано Хайрхом вперше в 1972 році. Він описав форму судинної патології зорового нерву згідно з порушенням венозного кровообігу і названо автором васкулітом зорового нерву. Захворювання зустрічається у молодому віці, носить односторонній характер, клінічний перебіг у вигляді двох форм – з набряком та дифузно-геморагічна, має доброякісний перебіг. За даними лабораторних досліджень, у більшості хворих до 60% була присутня вірусна інфекція. За клінічним перебігом набрячна форма, характерні ознаки: набряк диску зорового нерву, перипапілярний набряк сітківки, напруженість вен, у більшості хворих супроводжується кистозним макулярним набряком. Дифузна геморагічна форма, наявність крововиливів як на диску зорового нерву, так і в перипапілярній зоні. За ходом вен проглядаються ексудативні муфти. Характерне зниження гостроти зору до 10%, яке пов'язано з макулярним набряком, появою фігури зірки, це тверді ексудати в макулярній зоні. І оклюзії вен сітківки – це тромбоз центральної вени сітківки, тромбоз гілок центральної вени сітківки, який спостерігається в два рази частіше, ніж тромбоз центральної вени, оклюзія основної гілки, оклюзія судинних аркад верхньої і нижньої скроневої, верхньої і нижньої назальної, геміцентральна ретинальна оклюзія, посттромботична ретинопатія – це наслідок оклюзії, які вже сталося у людини. Перебіг за ішемічним типом та неішемічним типом, набряковим типом 30%. Класифікація розвитку тромбозу: претромбоз, порушення кровообігу в стовбурі, у гілці центральної вени сітківки, ну і як наслідок це вже дегенераційні та атрофічні зміни сітківки та зорового нерву після тромбозу центральної вени сітківки. Особливо важливо пам'ятати, що макулярний набряк дає також зниження суттєве зору, і з ним треба боротися. Консервативне лікування судинної патології ґрунтується на принципах збільшення основного та колатерального кровообігу, корекції мікроциркуляції і транскапілярного обміну, поліпшенні реологічних властивостей крові та метаболізму в ішемізованих тканинах і в стінці уражених артерій. Фармаксон цитиколін стимулює біосинтез структурних фосфоліпідів мембран нейронів, що підтверджено даними магнітно-резонансної томографії. Фармаксон покращує функціонування таких мембранних механізмів, як іонні насоси та рецептори без регуляції, яких неможливо нормальне проведення нервових імпульсів.
Завдяки стабілізації дії на мембрану нейронів цитиколін виявляє протинабряковий ефект, який сприяє реабсорбції набряку головного мозку. Тиваргін H – це антиоксидантний і цитопротекторний препарат, який має діючу речовину амінокислота L-аргінін, незамінна для людей похилого віку, оскільки після 50 років її синтез знижується. Є субстратом сировиною для вироблення оксиду азоту в організмі. Багато захворювань пов'язане з порушенням синтезу або виділення оксиду азоту. Це і атеросклероз, артеріальна гіпертензія, ішемічна хвороба. Взаємозв'язок між судинним фактором ризику, дисфункцією ендотелію, надалі розвитком атеросклерозу та його ускладнень є основною для формування стратегії терапії при судинному ураженні. Перспективний є напрямок, заснований на відновленні цих процесів. Вазитрен, пентоксифілін, є похідним метилксантину. Вазитрен гальмує агрегацію тромбоцитів і еритроцитів, підвищує їх гнучкість, зменшує їх підвищену концентрацію фібриногену у плазмі крові, посилює фібриноліз, що зменшує в'язкість крові і поліпшує реологічні властивості. Крім того, пентоксифілін чинить слабку міотропну судинорозширюючу дію, дещо змінюючи загальний периферичний судинний опір та має позитивний іонотропний ефект. Внаслідок застосування вазитрену покращується мікроциркуляція та постачання тканин киснем, найбільше в кінцівках, центральній нервовій системі. Під нашим наглядом було 32 пацієнти передньої ішемічною нейропатією і 22 пацієнти з тромбозом центральної вени сітківки, які отримували тиваргін, капельно внутривенно 10 ін'єкцій, вазитрен під шкуру скронь та залишок підшкірно. Всі пацієнти з передньою ішемічною нейропатією мали гостроту зору від 3% до 10%, а з тромбозом центральної вени від 5% до 2%. Гострота зору внаслідок лікування збільшилася в два рази при ішемічній оптичній нейропатії та при тромбозі центральної вени сітківки на 25%. Крім того, показник тонусу крупних судин, за даними реографії у хворих передньою ішемічною нейропатією, також і при тромбозі центральної вени сітківки, значно знизився тонус крупних судин після лікування, що дало також позитивний ефект для загального стану пацієнтів. Клінічний приклад.
Пацієнт переніс COVID-19, судинну оптиконейропатію 88-го року народження. На третю добу після закінчення симптомів захворювання знизився зір на обох очах. Діагноз – ішемічна нейропатія зорового нерву. Гострота зору правого ока, в верхній картинці ми бачимо 0,6, лівого 0,1. Курс лікування склав 11 днів. Лікування: тиваргін, вазітрен, дегідраційна терапія, кортикостероїди, нестероїдні протизапальні препарати, гепарин і нутрицевтики. Таким чином, після лікування гострота зору правого глаза від 0,6 відновилася до одиниці, лівого ока від 0,1 до 0,3. Пацієнт приїхав за 2 місяці після лікування, і гострота зору правого ока склала одиницю, лівого ока 0,6. Ми бачимо останні картинки, третя картинка на верхніх слайдах і на нижніх слайдах, праве і ліве око. І ще один приклад. Пацієнт 76-го року народження також переніс коронавірус. На п'яту добу після підвищення температури знизилася гострота зору, праве око світловідчуття з неправильною проекцією, ліве 0,5 не коригує, МРТ голови посилений сигнал від білої речовини задньої частини прямої звивини, правий в лівій півкулі і від нюхальних цибулин. Тому в нього була аносмія. За даними інструментальних досліджень, є ознаки гострої некротичної енцефалопатії, що є наслідком цитокінового шторму за рахунок проникнення вірусу в мозок. Включення в курс лікування довготривалої судинної терапії є доцільним. Отримував лікування тіваргін, вазітрен, дегідраційна терапія, кортикостероїди, НПВС, гепарини, ангіопротектори. Таким чином, гострота зору правого глаза по закінченню курсу лікування склала одиницю, лівого ока гострота зору склала 0,85. Хворий знаходиться під наглядом, отримує кожні 6 місяців судинну терапію з використанням фармаксону, з використанням тіваргіну і продовжує нутрицевтики, продовжує лікування. Дякую за увагу. Що я хочу ще сказати, що цитиколін, тобто фармаксон, це єдине доказане метод лікування наслідків COVID-19, що є дуже важливим для нас, не лише для нас, але й для неврологів і для терапевтів. Дякую за увагу. Якщо будуть якісь запитання, з задоволенням відповім.
Так, зараз ви маєте можливість задати питання лікарю, та я ось бачу, вже у нас є перші питання. Наталья Валерьевна, как часто в вашей практике встречаются больные с сосудистым поражением?
Спасибо за вопрос. На сегодняшний день, к сожалению, эту нишу занимает от 50 до 60% пациентов. Это связано и с ковидом, и стрессом, и это молодой возраст. Извините.
Як часто слід проходити контроль внутрішньоочного тиску на судинні захворювання очей?
Ну, взагалі всім хворим від 40 років раз на рік треба проходити вимір внутріочного тиску. Ну, якщо це судинні захворювання, то раз на 3 місяці. А якщо стосується тромбозу центральної вени сітківки, ми знаємо таку форму глаукоми, як глаукома 80 діб. Тобто кожні 2 місяці треба перевіряти внутріочний тиск.
Мгм. Дякуємо за відповідь. Скажите, пожалуйста, какая средняя доза фармаксона?
Средняя доза фармаксона 1000 мг, 4 кубика, вводится внутривенно. Минимум 10 инъекций, можно и больше.
Мгм. Добре. Як часто слід проходити лікування хворим на судинні захворювання очей?
Якщо у хворого є судинне захворювання, гостра судинна оптична нейропатія, хронічна судинна оптична нейропатія і поражено одне око, для того, щоб друге око не стало теж хворим, треба один раз на 7-8 місяців проходити курс лікування. За статистикою ми спостерігаємо, якщо хворі цього не роблять, то як наслідок вони мають проблеми. Дякую.
Наталья Валерьевна, какой средний курс лечения тиваргином и вазитреном?
Перепрошую. Середній курс лікування тіваргіном 10-12 внутрівенних інфузій. Вазитреном може бути від 10 до 15, залежно від стану хворого.
Мгм. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, як часто слід проходити лікування хворим на судинні захворювання очей?
Хворим на судинні захворювання очей треба спостерігатися не лише у офтальмолога, а також у терапевта обов'язково і проходити курс лікування один раз на 6-7 місяців.
Мгм. Дякуємо. Можливо, ще у когось будуть запитання.
Дуже дякую за увагу, дуже приємно було спілкуватися. Я сподіваюся, що це перша наша зустріч, але <laughs> ми будемо чекати наступних.
Так, дякуємо лектору за надану цікаву інформацію. Дякуємо всім присутнім. Підписуйтесь на наш YouTube канал Nikopharm Science. Бережіть себе та своїх близьких та до нових зустрічей.
Дякую, до зустрічі. На все добре.
На все добре.